Да. Добрий день. <laughs> Добрий. Тема та же, часть вторая, да?
Його день починається та закінчується пораненими четвертий рік. Майор медичної служби Сергій Горбенко нині оперує хлопців, які потрапляють у лікарню з пораненнями.
Більш-менш? Ясно. По етапу евакуації як через Краматорськ їхав?
На старті повномасштабного вторгнення, каже, керував точкою евакуації на Сіверському напрямку, що на Донеччині.
Тих взувають, тих вдягають, тих намагаються чомусь навчити. Померлих у нас на точці евакуації, тобто трьохсотих, не було ні одного. Доїжджали всі, помирали на стабпунктах, помирали в госпіталях, тобто або вже зразу двохсотих привозили. Не помер ніхто, тобто досить нормально організувалось.
Розповідає, середній вік особового складу деяких формувань тоді складав сорок вісім п'ятдесят вісім років. І ці люди тримали першу лінію та допомагали прокладати маршрути евакуації поранених.
Були люди, які, наприклад, фізично не могли піти з позиції. Унаслідок своїх вікових змін він не може бігти, але він стоїть. Такі діди реально стоять і стоять так, що ти ще попробуй їх забрати. Виконують, що можуть, те й виконують, але не тікають.
У двадцять другому поранені потрапляли до нього здебільшого з мінно-вибуховими та кульовими пораненнями.
Отримать пораненого з таким невеликим кульовим отвором, а коли його перевернеш на спину, а там шматка ребер немає.
Далі, говорить, почалася дронова війна.
Без руки, без ноги, без, без частини грудної клітки або там без якогось іншого органу, але живий.
Розгортати стабілізаційні пункти доводилося в непристосованих місцях. Закинуті будівлі без світла та води, пригадує Сергій Горбенко.
Три дні там їх утюжать. І у нас починається поранені тільки від тридцяти до ста тридцяти через одну точку евакуації. А це все з'їжджалось потім на стабпункт. А стабпункт приймає таких чотири точки евакуації. І відповідно до того, то есть, оце все, вибачте, канітелі місиво несеться просто-напросто сутками. Тільки, ще раз кажу, а поміняти тебе нема кому.
Працювали під постійними обстрілами, каже лікар. Кожен екіпаж евакуації – це мішень для ворога.
Побачили бригаду евакуації, туди вже летить від одного до трьох, хто в цьому районі еф пі ві-шок. Одного хлопчину вбило двадцять три роки, другого хлопчину вбило двадцять чотири роки.
Та найтяжче було переступати себе, коли доводилося надавати допомогу солдатам російської армії, яких брали для обмінів, каже Сергій Горбенко. І одна справа росіяни, а геть інша – зрадники України, пригадує майор.
Колишні, я їх називаю українці з ел де ен ер, які прийшли воювати проти нас же. Спочатку вони типу, нічого не, не розуміємо, тільки російською мовою. То есть, коли починаєш уже там надавати допомогу, він вже практично молиться українською мовою. Но життя ми не відбираємо. Ми все одно його зберігаємо, навіть ворогам. Як би це неприємно не було.
Півроку медик разом із колегами рятував поранених на межі сірої зони без ротації, каже Сергій Горбенко.
Чергування, яке не закінчується. Тільки почув виход, ти вже десь летиш, біжиш, пригаєш, падаєш, котишся, от кудись якось щось. От, потім момент закінчується, там землю, вибачте мене, виплюнув, цигарку в зуби запхнув, підкурив, перехрестився, що живий, чи всі цілі.
Так. Амбушка тут є чи нема?
Таке навантаження без ротації не витримували як лікарі, так і бійці, пригадує лікар.
Там, де закопуються, інколи знаходять могили і пливуть просто мозгами, починають черепа конфетами кормити. Перше, коли потрапив додому, мабуть, спав суток півтора.
А це тил лікаря, його принцеси. Так ласкаво Сергій називає дружину Євгенію та двох донечок.
Приїдемо, я їх посажу запіканку їсти.
Що хочеш. Я вже просто так за компанію.
Рішення чоловіка захищати країну підтримала одразу, каже Євгенія.
Само собою розуміється, а хто ще захистить мене і мою дитину? Це начебто як, як жінка має піти борщу наварити, так і чоловік має йти і захищати свою сім'ю від небезпеки.
Найтяжче, пригадує жінка, було пояснити старшій донечці, чому тато не поряд.
Весь час вона говорила про тата, і дуже важко було пояснити. Вона маленька була, чому тато не може прийти почитати книжечку перед сном, буду тільки я, а тато, от тато як зробить свою роботу, він повернеться обов'язково.
Бачила тільки мене в екрані телефону, і це взагалі був якийсь другий бородатий дядько. Е, інколи в самому броніку, в самому каскі, де ти заліз, і в тебе просто шерсть торчить через е, захисні ремені. От. А іноді взагалі в балаклаві і в захисних окулярах. Тобто по голосу тато, на, на фото, на відео не тато.
Саме тоді, каже Євгенія, особливо почала цінувати присутність чоловіка.
Починаєш помічати, що таки ж з ним були нагострені ножі, що таки ж з ним там були порубані там якісь чи дрова, чи та, той самий автомобіль, він собі якось з'їздив на мийку, помився і він заправлений.
Та ось такі прогулянки не часто трапляються, бо тато знову йде когось рятувати.
Що моя зайчка?
У мене була з цим е, з суперменом, ну десь вона пропала. Тепер користуюсь перша, яка під руки попалась, вони всі щасливі.
Якщо не у війську, то для війська, додає майор. Кожен свій день Сергій Горбенко присвячує порятунку поранених на фронті бійців. Каже, попри те, що нині він у рідних Черкасах, війна не відпустила ні на хвилину.
Це жорстоко, це війна. Це іменно кожного дня о, ну, боротьба за життя. Або ти, або тебе. Відчуття цього всього пережитого, воно завжди з тобою буде.
Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.